Друзі, ми трішки це переробили. Я тут побудував невеличкий такий басейн. Ліжко звідти забрав, поставив ось сюди. І що ж, можемо двойну використовувати користь. А саме, поповняється у нас запас з мобів. Самі бачите, воно поповняється. Чути, як вони плюхаються. А нам що сидіти дарма? Нема що сидіти, будемо рибачити. Ось так. Тут одне закляття є те, яке мені не подобається. Зараз покажу. Ось, прокляття щезання. Не завжди вдається виловити улов, так скажемо. Можете чути, як на фоні там плюхаються моби. Падають. Я думаю, що таким способом можна гарно, як то кажуть, проводити час. І корисно, до речі. Що там таке? Давайте ловіться. Зачепилось, мабуть, за щось. До речі, виловив одну книжечку. Зараз покажу, витягну це ще раз. Що сталося? Ей. Ось книжечку вибив тільки що. Шипи, рибалка щасливчик, сила 4 і бронебійність 4. Чи, можливо, потрібно було, але ні, глибше не треба. Ну і так повинно ловитись. Ось. Мабуть, якийсь трішки баг був. Моби плюхаються. Супер. До речі, було синіх цих троє, але де третій дівся, я не знаю. Я десь його загубив, поки додому йшов. Можливо, він ще десь живий є, але то дуже далеко. 4000 блоків від домівки, я не думаю, що я буду повертатись туди, а можливо, і повернусь колись. Там як-не-як аванпост є рейдерів.
Так що, друзі, якось так. Хотів зробити автоматичну ферму, але мені не вдалося, не знаю чому. Ось як плюхається гарно. Що у нас тут? Ну ось, збільшується, збільшується. Ось кістки, стріли. Друзі, це я тільки побудував її. Якщо тут посидіти, так скажемо, хоча б реально часу півгодини десь. Ай-яй-яй-яй-яй, хто у нас тут? <laughs> Друже, привіт! Ти агришся? Да? Йой, який ти злющий. Ладно, подивимося на тебе ближче. В одній із версій казали, що якщо його помістити в лодку, то він з неї вибирається, а от з вагонетки не може. Ось, супер. Вже є якась користь з вагонетки. Працює на нас. Так, ще трішки порибачимо. І буду закривати цей ролик, тому що немає сенсу довго знімати. Самі все бачите, все працює. Ось так хочу побачити, щоб бачити, як вони плюхаються. Ой-ой-ой, як падає. Так, там живий павук, його треба мінуснути. Ось так. Ще плюс трішки досвіду. До речі, ендермени теж падають, якщо що. У мене тільки один упав, але я думаю, що будуть ще падати. Я почитав таку фішку, щоб падали більше ендерменів, нам потрібно наверх самої ферми все закласти землею і хоча б висадити одну землю з травою, щоб вона могла там розростатись. Тоді будуть ендермени частіше падати. Ну, і я це обов'язково зроблю. Так як у нас ще там залишився фонтан туди ось. Він туди ще йде. Які приємні звуки. Воно вперло в стінку. Ну що, давайте, плюхайтесь. Зомбі-житель упав даже, нічого собі. Ой, не встиг витягнути рибку. Нічого.
Скелети. Непогано, друзі, непогано. Хотілося б, щоб воно було автоматичне, щоб я тут не сидів, але... Що там палиться? Побудував таку арочку трішки, тому що фантоми теж тут достають мене, то я думаю, ось так хоч мало, але захист хоч якийсь є. Там наш житель бігає, бігає. <laughs> Зомбі-селяни падають. Та все-таки потрібно було робити, мабуть, на два блока глибиною цей басейн, але нічого. Я думаю, що так теж добре. Так, ми там щось витягнули. Що ж, друзі? Вже стак почти є. Майже стак є. Гарно, гарно. Приємно таке спостерігати. Я буду, друзі, постійно це дивитись, так що бачите, що як іде. Так що, друзі, якось так. До речі, зробив собі підзорну трубу. До речі, дуже бомбезно, я не знав, що настільки з нею зручно, можна все розглядати, що у нас робиться. Цю хмаринку ми потім якось заберемо. Можна все бачити, що у нас тут робиться. Так, там десь у нас був голем, але не знаю, може вже й відкинувся він. Там теж жителі наші є. Ну і, друзі, якось так. Я ще буду дивитись більше інформації, щоб зробити ферму автоматично. Не знаю, чи в мене це вийде, але будемо дивитись, щоб воно було максимально ефективно. Ну, ферма якби працює і так добре, але хочеться. Ось вудочку витягнув. Що ми маємо? Незламність, ремонт. Ну, це вже мені не потрібно, тому що в мене набагато краще є. Ось так, друзі. Падають дуже гарно. Висота десь приблизно 29-30 блоків. Я вже не пам'ятаю, що там строїв. Але якось так. Ось крипери падають. Пороху вже 52, кісток теж 5,51, стріл 36. Все гарно працює, все супер. Що ж, друзі, всім пока!